Знаєш, я довго не могла пояснити, чому саме зараз. Просто в один момент дозволила своїй душі повести мене. Останній рік в моєму полі було багато наставників. Ми разом зростали, вчились, багато практикували, і там саме я прийняла свою швидкість, свій темп і свої швидкі результати. І тим самим на сесіях до мене почали приходити в поле з дуже цікавими запитами про те, що дуже багато практик, дуже багато всього відбувається, і при цьому немає того бажаного результату. І запити були на проявлення, на результативність, запити були на те, як, Юля, в тебе це виходить. Я бачила цей шлях, бо сама пройшла його. І таких людей ставало все більше і більше. І я одразу задумалась, прийшов час створити щось нове. І якось на одній із сесій моя наставниця мене запитала: Юля, а яку трансформацію ти пережила за останні півроку? І я не змогла відповісти одразу, бо я не відчувала цих значних змін. Все для мене здавалося закономірним розвитком моїх зусиль і всього, що я робила. Тільки запити майстрів, які хочуть більше до світла, розкривати свою силу, все збільшувалось і збільшувалось. І я відчула, що я готова створити щось дійсно справжнє для них. Через день я була на тренінгу у Річарда Бренсона, і в якийсь проміжок часу я просто перестала чути, що відбувається навколо, і почала писати. Так і народилася ця програма. Я не шукала, що створити, воно прийшло. І я знала, що це не про черговий продукт, це про людей, які йдуть далі, це про місію, це про те, як привести їх до цього світла. Я не знаю, як саме буде, але знаю, що це точно для тих, хто чує свою душу і дозволяє їй вести. Бо саме так народжується справжнє. Якщо ти з тих, хто веде і хочеш розкрити своє світло цьому світу ще більше, я створила відео для тебе на YouTube, яке може розкрити грані твоєї сили інші, різноманітні, більші. Пиши мені слово «світло» в особисті або переходь за посиланням в шапці профілю.